Всім привіт! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі. Ось тут я вам розповідаю цикл відео, як правильно створювати бізнес в e-commerce. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. А в даному відео ми, я вам розповім, коли варто реєструвати підприємця, коли варто реєструвати компанію в e-commerce. Тобто це цикл відео про бізнес в e-commerce, як правильно створити бізнес в e-commerce. Я буду створювати відео згідно даного плану. Значить, більше про мене ви можете дізнатися ось в цьому відео, як я це зробив, e-shop сто двадцять тисяч за тисяч доларів за перших дванадцять місяців. Тобто я зі своєї практики тут вам буду розповім, як я створив інтернет-магазин, який зробив за перших дванадцять місяців сто двадцять тисяч. Відповідно, там буде також розповідаю про себе, який я маю досвід і так далі. А тепер до нашого відео. Значить, це відео буде коротке, буквально, надіюсь, хвилин десять, не більше. Так, коли варто реєструвати компанію або підприємця, коли, якщо ви займаєтеся e-commerce? Дивіться, значить, от я, будучи в, в, в Європі, починав продавати продукцію, і перші мої продажі, як я і показував в попередніх відео, були, можна так сказати, через Facebook, через маркетплейси, так? Безкоштовні маркетплейси. Тобто я намагався продати продукцію, не вложуючи гроші не в продукцію, не в, не в рекламу і так далі. Тобто я продав, потім мені з України передавали продукцію, і я її тут продавав як, як приватна особа, не підприємець. Тобто як свої особисті речі. Зрозумів, що ніша працює, що так само чи послуга, чи, чи товар продається, і потрібно там створювати інтернет-магазин або, або сайт послуг і так далі. Тоді вже ви задумуєтесь над тим, варто вам відкривати підприємця чи фірму, чи ні. Значить, в якому випадку варто відкривати підприємця? Коли ви надаєте послуги. Тобто, коли ви надаєте послуги, вам не потрібно платити Д П Г, дань і так далі. Ви просто відкриваєте підприємця і, відповідно, при наданні послуги можете робити фактуру, можете <laughs> не робити, це вже ви домовляєтеся зі, з клієнтом.
А, ну, по закону ви повинні робити цю фактуру. Значить, е, на рахунок створення фірми. Створення фірми варте тоді, якщо у вас є партнери, які хочуть співпрацювати з П Д В. В випадку, якщо ви працюєте з великими фірмами, надаєте їм послугу або продаєте товар, ви можете бути і підприємцем і продавати товар з Д П Г, з П Д В. Д П Г це по-чеськи. Але, наприклад, якщо ви підпишете якийсь контракт, да, великий контракт з якоюсь великою фірмою, ви берете всі ризики на себе, як на приватну особу. Тобто, якщо там наложаться штрафи чи будуть якісь санкції і так далі, це буде наложено на вас як фізичну особу. Якщо ви працюєте через фірму, то всі санкції, всі штрафи йдуть на фірму. В чергу відповідає директор, а не власник фірми. Е, тепер на рахунок, чим краще підприємець від, наприклад, фірми. Приватного підприємця ви маєте можливість гроші знімати будь-коли. Хочете, знімаєте сьогодні, отримали сьогодні гроші, сьогодні зняли, куди хочете, перевели, захотіли, купили хліб, захотіли, купили молоко, захотіли, переслали гроші дружині і так далі. Якщо ви відкриваєте фірму, то всі гроші, які приходять на фірму, це не ваші гроші, це гроші фірми. І якщо ви знімаєте з фірменного рахунку гроші, вам потрібно завжди мати підтвердження, чому це ви знімаєте. Якщо ви знімаєте на зарплату, ви повинні заплатити податок. Якщо ви знімаєте на потреби фірми, вам потрібно показати фактуру. Але з фірменного учету ви не можете купити молоко, ну якби не маєте права на це. Відповідно, якщо підприємницька діяльність, якою ви займаєтесь, ну, скажімо, як підприємець, у вас немає великих, можуть бути великі обороти, але, наприклад, немає великого штату працівників, у вас немає якихось ризиків, що у вас дуже багато клієнтів і ви з ними маєте контракти, які можуть наложувати на вас штрафи і так далі, то вам в ніякому разі не потрібна фірма. Фірма, опять-таки, вона буде набагато дорожче для вас стоїти. Навіть якщо ви не будете платником П Д В на фірмі, вам потрібно буде там спів, співробітник. Навіть якщо ви будете власником фірми, ви себе повинні е, устроїти на фірму заміснувати по-чеськи. І відповідно ви повинні платити, платити зарплату. Якщо ви будете платити зарплату, ви повинні платити податок. Якщо у вас є людина на фірмі, відповідно вам потрібно здавати звіти в соціалку кожного місяця. Якщо у вас вже там буде товарооборот, вам потрібно буде платити П Д В, це ще кожного місяця платити П Д В. Ну, в принципі, на приватному підприємці аналогічно. Ну, тобто це в двох словах, якби яка різниця між фірмою і приватним підприємцем, і коли варто відкривати приватне підприємство, коли фірму. Підсумовуючи, якщо займаєтеся приватною діяльністю, ви особисто як приватний підприємець надаєте послуги, маєте невеликі товарообороти, не працюєте на бі ту бі, не маєте декілька працівників, яких ви повинні офіційно влаштувати, вам не потрібна фірма. Працюєте з великими компаніями, маєте якби бізнес бі ту бі, маєте багато клієнтів, маєте багато договорів, які, в яких прописані штрафні санкції і так далі, маєте багато працівників, відповідно, звичайно, вам потрібна фірма. Ну, надіюсь, що я якби розповів зрозуміло. Дякую як за увагу. Підписуйтесь, переходьте на мій YouTube канал, де я розповідаю про бізнес в e-commerce. Відповідно, в мене є Telegram, Telegram для спільноти. У нас в Telegram для спільноти є чат, відповідно, підписуйтесь, будемо спілкуватися про e-commerce. Я в майбутньому планую запустити в кінці даного курсу, так, в модулі третьому, я буду розповідати, як створити сайт, а власне e-shop. Даний e-shop я буду робити на платформі Хорошоп, але буду робити магазин, власне, на Європу. І я буду це робити онлайн. Тобто ви можете разом зі мною на основі моїх курсів, пройшовши ось ці всі курси, створювати свій інтернет-магазин. І, відповідно, якщо у вас будуть виникати якісь питання щодо інтернет-магазину і просування його в Європі, або, можливо, питання з товаром чи будь-які інші питання, ви можете підписатись на Telegram-канал, в якому буде чат, і в якому ми зможемо з вами спілкуватися і один одному будемо допомагати в розвитку своїх проєктів в e-commerce. Лайк, підписка, коментар. Гарного дня. До побачення.